Вітаю вас, друзі! Сьогодні 5 жовтня, з вами Валерій Клочок. Вчора я вам розповідав про те, що Зеленський допускає варіант проведення виборів в Україні. Він не уточняв, яких парламентських чи президентських. І я мушу відзначити, що не така велика зацікавленість в українців сьогодні саме цим процесом в Україні. На тлі війни, дійсно, які можуть бути вибори, про що ми говоримо. Але ви знаєте, буквально сьогодні сталася неординарна історія, подія, екстраординарна, я так назву її, в центрі Києва два народних депутати побили молодого хлопця. Між ними зав'язалась словесна суперечка, перепалка, врешті-решт депутат Куницький та Дмитрук, вони обоє є депутатами від «Слуги народу». Дмитрук вже не є у фракції «Слуга народу», але обирався саме від цієї партії, так, свого часу. Вони просто взяли і побили, добре побили хлопця, тим паче, що Дмитрук є професійним боксером, він йому надавав тлумаків дуже серйозних, нині зараз цей потерпілий знаходиться у лікарні. І там знімають побиття, зафіксовано поліцією цей інцидент. Чому стався саме цей інцидент? Ці два депутати прийшли перевіряти кол-центр. Ну і на вулиці спілкувалися із кимсь нібито працівником цього кол-центру. І схоже на те, що саме внаслідок такої словесної перепалки не сподобалось народним депутатам, як з ними спілкується, так скажу, громадянин України. Була і нецензурна лексика, але вони вирішили його натовкти, просто-напросто завдаючи йому фізичних ударів. Ну, тобто ви уявляєте собі картину, народний депутат, який прийшов перевіряти кол-центр, який, на його думку, займається шахрайством, щоб встановити там якусь справедливість, але по дорозі до цього кол-центру, чи вже з нього, йому не сподобався працівник цього кол-центру, і він фактично його відлупцював. Ну, цікава логіка. Чому я так деталізую? Тому що, як на мене, це дикунство вищого гатунку. Народний депутат, який має низку інструментів і повноважень для того, щоб контролювати роботу правоохоронних органів, судової системи і інших органів виконавчої та законодавчої влади, органів місцевого самоврядування, він вдається до банального побиття, да, громадянина України. Тобто він фактично справляє над ним самосуд. Він вирішив, що він от має бути покараним. Виходить так, що 450 народних депутатів, ну, направду їх не стільки зараз, да, можуть ходити вулицями, якщо ти не так щось йому сказав, то він тебе просто поб'є. Я відверто вам скажу, я не пам'ятаю ще за часи взагалі всієї історії українського парламентаризму, української політики сучасної, початку незалежності, таких випадків. Це просто, ну, вперше на моїй пам'яті, коли народний депутат вдається до фізичного покарання того, хто йому не сподобався. Чи вчиняють дії народні депутати щодо припинення роботи таких кол-центрів, якими вони вважають їх, ну, незаконними? Ну, ви знаєте історію з Колею Тищенком, який вже багато тижнів, місяців ходить по кол-центрах, зашкварився в певному скандалі, там, Нібито він вимагав хабаря за те, що він буде когось кришувати. Я цю тему не торкався, тому що абсолютно очевидно є те, що зараз якась група народних депутатів має на меті, це моє припущення, взяти під контроль роботу цих центрів. І я не виключаю знову таки, що Дмитрук із своїм колегою Куницьким, до речі, Куницький є членом парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності, тобто він безпосередньо відповідає за роботу правоохоронної діяльності, також долучалися до цього процесу, тому що якщо ти знаєш, що кол-центр працює незаконно, а будь-яка установа, то ти просто можеш написати депутатський запит, депутатське звернення, можеш звернутися з відповідною заявою до правоохоронних органів. Вага такої заяви буде набагато більшою і значимішою, ніж то зробить просто пересічний громадянин України, тим паче він має низку інструментів для контролю за своєю заявою, це і, знову ж таки, ті самі депутатські запити. Правоохоронці мають впродовж 30 днів дати відповідь, він може це ініціювати питання на парламентському засіданні, і є парламентський контроль за роботою правоохоронних органів і органів виконавчої влади. Тобто цього ніхто ні від кого не забирав. Чим на сьогоднішній день ця історія не завершилась, а продовжується? Депутати сказали, що цей молодий чоловік забрав у них телефон. Так, він певний момент вихватив його, тому що вони його знімали на телефон. Депутати знімали цього чоловіка на телефон, потім повернув їм його назад. І депутати написали заяву до поліції про те, що цей хлопець, ну, нібито вчиняв проти них якісь протиправні дії. Чим відомі Дмитрук та Куницький, я думаю, що ви знайдете це в інтернет, в принципі, не обов'язково про це переповідати. Дмитрук виступає за збереження Російської православної церкви, він сам обирався в Одесі, влаштував свого часу бійку в міськраді, потім його виключили із фракції «Слуга народу», потім він перейшов до групи Разумкова, потім нібито Разумков його виключив. Куницький, коли обирався по мажоритарці у Харкові, то виявилося, що мав два паспорти, один український, а інший паспорт Ізраїлю, і він нібито служив навіть в армії Ізраїлю, але потім це спростовували. І таких випадків зашкварних у партії «Слуга народу» з кандидатами в депутатам, які стали депутатами, нині дуже багато, їх і було багато. І це все свідчить про те, що от якісний склад народних депутатів, ну він ось такий. Аля початок 90-х, бандитські розбірки, хто що взяв під свій контроль, кришує, де в кого збиває бабло і заробляє на цьому гарні гроші в той час, коли, наприклад, у місті, селищі Гроза, перепрошую, сьогодні в Харківській області прилетів ворожий снаряд і вбив майже 50 чоловік, мешканців цього села, які зібралися на поминальний обід. Тобто їм глибоко насрати те, що відбувається на фронті. Я не перепрошую за це слово, бо по-іншому сказати не можу. Вони займаються, власне, своїми питаннями, ну, взяття під контроль когось, кришування когось, вирішення особистих проблем або когось просто побити на вулиці. Це в той час, коли йде така дуже потужна конвенційна війна проти України і нас просто знищують, стирають з лиця землі.
Звісно, що ці всі події, дії не можуть не помічати на Заході. Сьогодні Зеленський перебуває з візитом на формальному саміті очільників країн Європейського Союзу у Гранаді в Іспанії. Це дуже добре, що він відвідує цей захід. Йому передував саміт очільників МЗС у Києві, перший міжнародний форум оборонних індустрій, де ухвалено рішення про відновлення, скажу так, запуск військово-промислового комплексу України. І дійсно, коли такі новини прилітають на поля саміту, я маю на увазі зараз про депутатів, то це навряд чи додає йому, як лідеру цієї партії, який намагається домовитися, направду так, і домовитися про чергову підтримку для України. Зараз безвідносно до того, наскільки ефективними чи неефективними є рішення його самого, його команди в уряді, але просто коли, наприклад, твої ж депутати тебе так банально і підло підставляють, то на міжнародній арені відповідна і реакція буде від наших західних партнерів. Вони не виказують її публічно, але, до прикладу, сьогодні прозвучала заява екс високого представника дипломатичного Європейського Союзу Жан-Клода Юнкера, який сказав, що його просто вражає і бісить той рівень корупції, який є сьогодні в Україні, який дуже шкодить Україні. Я розумію, можливо, у Зеленського є такі пориви, ну, дуже правильні боротися з цією корупцією, але коли ти набрав до себе в команду таких покидьків, я по-іншому сказати не можу, то, звісно, ефективність такої роботи буде доволі сумнівна. І вже коли ведеться дискусія про достовірність публікацій в іноземних виданнях стосовно того, чи дійсно в Україні виписали якусь стратегію, чи для боротьби з корупцією, чи дійсно вже нам направляють інспекторів, які будуть перевіряти ефективність використання гуманітарної, військової, фінансової допомоги, бо вони нам не довіряють, і так далі, то вже таких сумнівів залишається все менше і менше, особливо на тлі таких повідомлень. Відео побиття я вам можу зараз опублікувати тут, звичайно, аби ви його подивилися, але я думаю, що в соціальних мережах ви дуже легко можете це знайти. Не бачу необхідності цього робити. Ну, принаймні, я вам можу залишити посилання і залишаю в коментарях на це відео, воно в мене є в Telegram, можете переглянути, бо це дійсно зухвала дуже поведінка. Тим паче, якщо вже говорити більш детально, то Дмитрук є професійним спортсменом. Він є сам боксер. І удари наносив він цьому хлопцеві доволі професійно. Це також, я думаю, можуть бути взяти до уваги. Яка буде доля далі цих народних депутатів? Мені не те, що байдуже, але мені болить інше. І я висказував це застереження, що на тлі таких подій хабарництва, коли там хтось викидає хабар за паркан, коли депутати просто б'ють перехожих, так, ну по-іншому як сказати, коли вони хвалять якісь, вибачте, непритомні закони, то ми все менше довіряємо просто як інституту депутату, тобто як Того, кому ми можемо делегувати свої повноваження. Фактично, дев'яте скликання, та й попереднє скликання також в певній мірі, вони дискредитували як такий парламент, як орган законодавчих ініціатив, як інститут, як гілку влади законодавчу. І сьогодні, коли ти там, ну, наприклад, скажеш, що я там депутат, то навіть неважливо місцевої ради чи Верховної Ради, то ти вже покидьок за визначенням. Тобто неважливо. Це дуже страшна історія і неприємна для України, бо це суттєво підриває нашу державність як таку, бо без законодавчого органу влади демократія ніяка в принципі неможлива. Ми ж не можемо жити за нормативними актами, які будуть називатися укази президента. Тобто президент своїм указом може ухвалити якийсь закон або його скасувати, одноосібне управління. Ну, власне, на це зараз натякають слуги народу. Вони скажуть, дивіться, парламент погано працює, депутати покидьки. Для чого нам ті депутати? Бо зараз риторика, яка лунає в українському суспільстві, розігнати цю Верховну Раду, нам ці депутати не потрібні. Оце і є дуже серйозна, друзі, загроза. Що робити далі? Я хотів би, щоб ми з вами більш прискіпливо оцінювали роботу, розбиралися в деталях політики. Для цього ми створили Центр громадської аналітики «Вежа», обговорюємо там важливі деталі, просимо навчатися вас політичній грамоті, тому що без цього робити правильний вибір вкрай складно. І, відповідно, коли ви маєте іншу базу знань, то ви голосуєте на виборах більш помірковано і прагматично. Звісно, вибір обмежується тими кандидатами, яких пропонують. Відтак, я починав це відео про вибори, то мені так видається, що питання виборів вже більш ніж перезріло, тому що з такими народними депутатами продовжувати далі будувати Україну просто нереально. Я, звісно, допускаю, що ви матимете дещо інші думки, відмінні від мене. Пишіть їх в коментарях, навіть якщо ви і погоджуєтесь, також пишіть. Я буду вам за це дякувати, ви так підтримуєте відео, ми її розвиваємо. Бо просувати вкрай складно. Україномовний контент, тим паче контент об'єктивний, не заангажований. Ніхто <laughs> нам на це гроші не виділяє, ми це робимо самі. Відтак, кожен ваш лайк, кожен коментар, він суттєво допомагає розширювати цю аудиторію. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!